Не всі верхи хочуть, а всі низи не можуть, бо не знають. Найкраща ілюстрація старту територіальної реформи в області. У аналітичному центрі Бюро економічних та соціальних досліджень кажуть, і у влади, і у громади є свої причини не хотіти реформ.
Проти це, скажімо, голови сільрад, ті, що знаходяться біля міст обласного значення, обласних центрів, тому що їм і так досить непогано, і вони проти цього об'єднання, тому що в них тоді забираються повноваження і вони переходять до міст.
Тим часом децентралізація і адмінреформа невідворотні, констатує голова облдержадміністрації Валерій Головко. І надзвичайно важливо сьогодні обрати правильні критерії для змін.
Тиждень тому вийшла методологія, да, методика об'єднання. Ми повинні донести, а саме головне сьогодні чітко визначити центри економічного зростання, навколо яких громад буде об'єднання відбуватися.
Зібранню представили план реформування, за яким територію області мали б розділити на п'ятдесят шість адмінокругів за критерієм території і кількості населення. Але такий підхід надто відірваний від реальних потреб реформування, зазначив депутат обласної ради Степан Бульба.
Добровільне об'єднання, воно повинно превалювати, але все-таки ми не повинні відмовлятися і говорити чесно населенню, що в певних випадках доведеться приймати адміністративні рішення.
І все ж найкраща мотивація – наочність і факти, переконував зібрання голова обласної ради Петро Ворона.
Чи це буде швидко, чи це не швидко, знову ж таки залежить від нас, від того, наскільки ми донесемо інформацію. Це буде не одночасно, швидше всього. Але абрис ми цей повинен дати. І тоді ми на порівнянні побачимо ті, хто вступив, що отримав, і ті, хто не вступив.
І саме роз'ясненням і роботою з громадськістю в області займатиметься спеціально створений офіс реформ, який очолить Ірина Балибіна. Його працівники і організовуватимуть громадські слухання та обговорення. Одна проблема – малувато часу. Перспективний план об'єднання Полтавщини мають відправити до столиці не пізніше першого червня. Та перед тим планують обговорити на позачерговій сесії обласної ради двадцять дев'ятого травня.